До офіційного початку навчального року в Україні залишається два тижні. Уже зовсім скоро школярі повернуться за парти, а студенти – аудиторії. Попри те, що в більшості вищих навчальних закладів заняття розпочнуться традиційно першого вересня, деякі через воєнний стан і для заощадження коштів готуються відкритися раніше. У Києві першим почав працювати Національний університет біоресурсів та природокористування. Як в університеті підготувалися до нового навчального року в умовах війни, бачила Вероніка Бойко.
Другий рік поспіль перший навчальний день для студентів Національного університету біоресурсів і технологій розпочинається у серпні. Тут вирішили, попри війну, молоді українці мають здобувати належну освіту наживо. Тож навчальний процес розпочали на два тижні раніше, аби врахувати всі можливі надзвичайні ситуації, щоб жодні ракетні обстріли або відключення світла не стали на заваді навчанню, а ще аби дати час і допомогти студентам адаптуватися.
Щоб вони спілкувалися, щоб вони виробляли критичне мислення. Більш за те, ми маємо велику кількість програм і волонтерських, і патріотичних, і так далі. Тобто вони будуть жити і передавати частинку свого розуму, енергії і серця Україні.
Задоволені раннім початком навчання і самі абітурієнти.
Немає такого великого напливу студентів, як це буде першого вересня, і для нас це трохи краще.
Кирило з міста Олександрія на Кіровоградщині склав національний мультимедійний тест з української мови та біології на максимальні двісті балів. Вирішив здобувати освіту агронома.
Хочу працювати агрономом на полях і після перемоги відбудовувати наш аграрно-промисловий сектор.
Агрономію для вступу обрав іще один відмінник – Володимир з Черкас. Максимальний бал хлопець здобув з української мови та математики. Каже, з вибором навчального закладу не вагався, адже це найкращий аграрний університет України.
У нас аграрна країна, тому треба якби вирощувати продукцію і годувати людей в цьому світі.
Національний університет біоресурсів і природокористування цьогоріч один із найпопулярніших для вступу серед абітурієнтів. Охочих навчатися тут багато, надійшло майже чотирнадцять тисяч заяв на бакалаврат.
Агрономія, інформаційні технології, ветеринарна медицина і, звичайно, гуманітарні спеціальності, юриспруденція. Ну і багато було ще на тваринництво, технології харчування, екологія. nubip – це університет про життя. І тому всі спеціальності пов'язані з життям, перспективні спеціальності.
В університеті доклали максимальних зусиль, аби навіть попри війну зробити навчання комфортним. Облаштували укриття і в навчальних корпусах, і в гуртожитках. Ба більше, ще до повномасштабного вторгнення Росії університет почав готуватися до надзвичайних ситуацій і шукав для цього креативні підходи. Так, у ботанічному саду облаштували аудиторії просто неба. У теплу пору року там проводять лекції та практичні заняття для студентів. В університеті мають чимало амбітних проєктів, зокрема, збудувати сучасний спортивний комплекс. Але зараз найважливіше скоординувати зусилля задля перемоги України.
Ми тридцять чотири мільйони гривень перерахували вже на фонд е, Наших Збройних сил України кожного тижня проводимо акції, допомагаємо фронту, щоб Україна була дійсно демократичною, найкращою європейською країною.
Вероніка Бойко, Ігор Шатайло, Факти I C T V, Єдині новини.